Неочікувано вчасно цього року розпочалася снігова зима. Саме у таку пору стає зрозумілим, наскільки важливо під час створення ландшафту зважати на такі сезонні метаморфози. Якщо грамотно спланувати ділянку, підібрати асортимент дерев та кущів, то у заміській садибі життя цілком може перетворитися на зимову казку. На перший погляд може здатися, що у зимовому саду нуднувато. Снігові шати укривають землю, чагарники, дерева. І пейзаж стає монотонним. Проте і в одноманітності зимових місяців є своя чарівність. Починаючи з листопаду, сад постає у новому образі, оголюючи свої достоїнства, які непомітні влітку, коли ми звертаємо увагу на буйне квітування. Що ж цікавого можна побачити у саду зимою? Форма насаджень, незвичне забарвлення кори, витончені вигини гілок, яскраві плоди, різноманітність силуетів вічнозелених рослин, садова скульптура, живі огорожі, малі архітектурні форми і припорошені снігом, залишені взиму суцвіття. Ось вони, джерела зимової чарівності. Чимало садових культур, які красиві навіть у період сну. Ті, що втратили колір, але не форму. Ті, що змінилися, проте не загубили привабливості. Зима ще більше виявляє розходження між стилями у саду. Певна регулярність стає більш значною і відчутною. Зимовий сад графічний, тоді як влітку він майорить кольоровими плямами. Так, зима розставляє свої акценти. Тож, плануючи ландшафт, варто враховувати цей факт. В той самий час зима мінлива і дарує різні заворожливі картини природи. Чи то свіжий сніг вкриває все пухнастим килимом, чи то сріблястий іній обіймає кожну гілочку. Серед холоду та вітру, у снігових та крижаних оковах сад продовжує жити і змінюється кожного дня.